Сьогодні я буду робити такий літній тортик з персиками. Що для цього мені потрібно? Пісочного печення, масла, сиру, цукру, ванільний цукор, желатину, сметани, желе. Масло я підтопила і додаю сюди. Печиво з маслом викидаємо сюди на низ. Желатину заливаємо водою, змішуємо і в більшу миску додаємо наш сир, цукор, пачечка ванілі, сметани. Перебивати блендером. Так, моя сирна маса готова, і желатин набухнув, і я його розігріла в мікрохвильовці. Буду його додавати і так лопаткою вимішувати. Желе це буду заливати кип'ятком. Все розмішуємо. Мій сир захолонув. По кругу буду викладати різаними персиками. Будемо заливати його желе. Ставлю для захолодання. Яку красу ми маємо. Це казково смачно, надзвичайно смачно.